У Вінниці Андрій працював слюсарем на заводі, та підприємство закрили, а житлом поступився сестрі. Шукати кращої долі хлопець приїхав до столиці, але знайти постійну роботу не вдалося.
Периодически езжу там сто пятьдесят рублей, двести рублей, ну, в день. Я зарабатываю.
Хлопець живе на вокзалі і сподівається, що рідні покличуть його додому. А поки що, як і багато інших, виживає завдяки безкоштовному харчуванню. Черга до тарілки з кашею, консервами та кабачковою ікрою дуже велика, але безхатченки ведуть себе цивілізовано.
У них есть порядок, вот есть старший, который тоже руководит этой очередью. Вот. Все нормально, они становятся по два человека, женщин пропускают без очереди, так как холодно.
Щодня мобільні бригади роздають близько трьохсот порцій гарячих обідів. Крім того, соціальні працівники на місці дають поради тим, хто опинився в складних життєвих умовах.
Если у тебя нет документов, а ты дальше хочешь трудоустроиться, значит, тебе нужно собрать такой-то пакет документов, тебе нужно обратиться в тот же центр обліку бездомних громадян. Э, На тот момент, пока ты будешь заниматься восстановлением документов, ты можешь э, ночевать в будинку соціального піклування.
Однак, як показує практика, багатьох із тих, хто сьогодні живе на вулиці, влаштовує таке життя.
Хочу сказать, что я на жизнь не жалуюсь, я довольна своей жизнью. Я живу с Богом, это значит, что значит так нужно. На нынешний день это мой путь такой.
Как они говорят, негде спать, их приглашаем к нам, чтобы приехали на суд. Она говорит, я прописана в Киеве, квартиры они поздавали, живут квартиранты. Они получают за это деньги, приходят сюда тоже. А они в открытую говорят это самое, что нам так хорошо, мы имеем денежку. Вот, и в то же время живем как бомжи.
Соціальне патрулювання триватиме до тридцять першого березня дві тисячі тринадцятого року. Бригади працюватимуть як у вихідні, так і в святкові дні. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».